Чи стикалися ви з такою історією, коли ви людині не зробили геть нічого поганого? От просто, ну, нічого. А людина вас ненавидить. От прям до дрожі. Особливо зараз, коли рівень агресії, неадекватних реакцій, незрозумілих якихось е, проявів поведінки, ми всі дуже стресовані, ми, ми дуже такі зараз, як оголений провід. А, і кількість агресії, вона зростає, кількість ненависті в суспільстві, вона зростає. Я вам приведу банальний приклад. Дівчина, з якою я навіть, ну, знайома, але дуже так опосередковано, ми не друзі, вони мені не подруги. Вона запрошує мене поговорити, випити каву і наполягає, щоб це відбувалося в неї вдома. Я не дуже люблю такі зустрічі. Е, тому ми якось так договорилися, аля на наступному тижні, десь в середу, але підтвердимось. Ну, якби я не кажу, що не так, ні, будемо чекати по часу. І от середа, і ця дівчина мені пише там в тринадцять нуль нуль, я тебе чекаю, там така-та адреса, там в шістнадцять нуль нуль. Я їй пишу, слухай, а, ні, сьогодні в мене не вийде, давай, може, завтра, післязавтра, і не дома, а в кафе. І у відповідь на мене лється просто потік лайна. Такий, яка я раз така, вона там весь вівторок, сутки, готувала якийсь неймовірний пиріг, там ем, позичила гроші, щоб купити якесь там моє улюблене вино, що то бла-бла-бла. І оцей потік лється, і, е, а я не розумію чого, я ж їй нічого не, не обіцяла. А от тепер подумайте про цю історію. дев'яносто відсотків от таких реакцій – це коли ви самі накладаєте на людину більше, ніж вона вам обіцяла. Коли вас, е, коли я її запитала, а нащо ти це робила? Я що, голодна? <laughs> Я тобі сказала сто відсотків так, ми з тобою давні друзі, що я прийду до тебе додому. Чому ти зараз так реагуєш? Ну от я собі придумала, що буде отак. Так це ти ж собі придумала, що буде отак. Тому в багатьох випадках реакція людини відбувається не на вашу поведінку, а на те, що людина сама собі придумала. Для чого я це все вам розповідаю? Коли якась ситуація вас дратує, вас вона якось вибиває з себе, подумайте, може, проблема не в ситуації? Переосмислите, як ви самі сприйняли цю ситуацію, що ви на неї нарисували. І може з'явиться так, що ну, проблема не в ситуації, а в вас. Бережіть собі і свої нерви. Це зараз дуже, дуже, дуже потрібно всім.